А як ви будете мене дивитися? Через животик чи трансвагінально? Це ви часто питаєте мене на прийомі. Це залежить від терміну вагітності. На першому скринінгу, в залежності від того, яка візуалізація, як буде видно лікарю УЗД, так він і буде дивитися. В більших термінах вагітності, другий, третій триместр, ми дивимось в основному через животик. Але є певні моменти, котрі потребують трансвагінального обстеження, такі як довжина закритої частини шийки матки, розташування плаценти по відношенню до внутрішнього вічка, а якщо дитинка лежить голівкою донизу, тобто головне передлеження, то структури мозку також ми можемо роздивлятися трансвагінально. Так що візуалізація є вирішальним моментом в тому, як ми будемо вас дивитися. І це вирішує лікар УЗД. Не той лікар, що вас направляє, ані ви, а саме той лікар, що проводить ультразвукове обстеження.